Друзі, виявляється, в Тіктоці може бути не лишень шалена дичина, але й контент, який підніме вам настрій та дасть надію, що людство ще не приречене. Давайте сьогодні я трошечки заряджу вас позитивом і покажу вам добру сторону Тіктоку. А можливо, не так самого Тіктоку, як людей, які публікують контент. І, можливо, лише зовсім трошки задумаємося про екзистенційні проблеми. Чи знали ви, що в Америці є успішний фешн-дизайнер, якому всього лише сім років? Його батьки побачили його мрію і допомогли її втілити. І це, ну, або дуже класний маркетинг та легенда, або ж реально сенсаційна історія, яка заслуговує екранізації. Також поговоримо про милу Green Lady, жінку, яка підіймає настрій одним своїм виглядом. Ну і, звісно ж, дізнаємось нарешті всю контроверсійність бегемотика Moo Dang. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А ще ви можете стати спонсорами мого каналу. І починаємо. Перше хочу вам показати, що відбувалося на найбільшій в Америці виставці котів. Там співали котячою мовою кавери різних хітів. І це реально підніме вам настрій.
She knows. She knows.
До речі, ось так виконує мяу-мяу кавер на свою пісню Біллі Айліш. А ще я нещодавно дізналася про цього талановитого хлопчика-дизайнера. Його звати Макс Александр. Йому майже вісім років, і сьогодні він вже є успішним кутюр'є. І ви лише подивіться на нього, він реально знає, що робить. Можна вважати, що це постанова, і дитину просто навчають так поводитись. Але як таке можна підробити? Очевидно, що він є сучасним Моцартом зі світу моди, генієм, який захопився дизайном ще в чотири роки. Макс народився у дві тисячі шістнадцятому році в Лос-Анджелесі. У дві тисячі двадцять першому році він закінчив дошкільний навчальний заклад «Маленькі дельфіни на узбережжі». Час навчання там на нього сильно вплинули твори Вінсента Ван Гога, Яйої Кусама, Фріди Кало та Олександра Колдера. Нормальний такий дитсадок, де навчають дітей класиці живопису. У дві тисячі двадцятому році чотирирічний Макс оголосив своїй родині, що він є кравцем, дресмейкером. Його мама Шеррі Медісон розповідає: «Я не помічала в ньому цього, але він сам нам сказав. Одного разу ми вечеряли під час карантину, і він буквально оголосив, що йому потрібен манекен. Він був дуже серйозним і не сміявся. А я відповіла: добре, я ніколи не бачила, щоб ти щось шив. Про що ти говориш? І він сказав: це все тому, що я не маю манекена. Я покажу вам, що я кравець.
І це мені нагадує момент із книги Пеппі Довга Панчоха, у якій їй кажуть: «Пеппі, навіщо тобі піаніно, ти ж не вмієш на ньому грати?» І вона відповідає: «Звичайно, як я навчуся грати на піаніно без піаніно?» Це, до речі, одна із моїх улюблених книг з дитинства. Отже, заохочуваний своєю матір'ю Шері, яка також є художницею і яка одразу зробила йому манекена із картону, Макс починає займатися дизайном, драпіруванням та шиттям. Зі слів матері, він одразу пошив близько п'ятдесяти суконь. Його шиття було щодня. Він шив одну сукню на день. І це було схоже на божевілля, розповідає Медісон. Я сказала своєму чоловікові: вийди зі свого офісу, ти повинен бачити, що робить Макс. Це божевілля. Його перші проєкти до того, як він навчився шити з тканини, були зроблені зі стрічок, поліетиленової плівки та шматків матеріалу, скріплених вузлами та стрічкою. І мама навчила його шити, демонструючи, як вона сама шиє на швейній машинці. Після того, як він оволодів навичками шиття, його робота швидко прогресувала до більш вишуканого стилю, який ми бачимо сьогодні. І вже через рік хлопчик запустив свій власний фешн-бренд. Його перша колекція була завершена влітку дві тисячі двадцять першого року, і кульмінацією став приголомшливий показ мод в Лос-Анджелесі. Зараз Макс має свій власний шоурум на Родео Драйв, також сайт, де можна зробити замовлення. У соцмережах у нього дуже багато підписників, а його сукні коштують від тисячі двохсот доларів. Мама розповідала, що Макс шиє сукні по мірі можливості, і коли якесь замовлення готове, тоді клієнт повідомляється, що нарешті його замовлення виконане, тому що Макс ледве може впоратись із своїми замовленнями. Але коли маленький Макс захопився шиттям, то він навіть не знав, яким є його походження. Виявляється, що його прадід працював закрійником тканини в Канаді в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. А його дідусь по батькові також володів бізнесом одягу протягом сімдесятих та вісімдесятих років, який налічував понад тридцять п'ять магазинів у Монреалі. І бабуся, і прабабуся по материнській лінії із США також були талановитими швачками. Маленький Макс створює роботи на замовлення для клієнтів по всьому світу, зокрема сукні для клієнтів у Франції, Мексиці, Бразилії та Німеччині, а також на території Північної Америки. Він створював замовлення для знаменитостей, як от Шерон Стоун, Лола Андреоні та танцювальна трупа Боба. Натхненням для Макса залишається те, що він змушує всіх жінок будь-якого розміру та форми почуватися красивими. Зараз Макс проживає в Південній Каліфорнії разом зі своїми батьками, молодшим братом та старшою сестрою. Його інтерес до дизайну шиття та високої моди, стається, лише зростає. І він збирає гроші на свою першу квартиру в Нью-Йорку, а у вільний час відвідує школу. Хлопчик ходить в перший клас. Сам Макс заявив у інтерв'ю виданню People, що він був дизайнером Gucci в минулому житті. Його мама розповідає, що відданість Макса дизайну – це те, що продовжує її вражати, тому що дуже багато дітей часто змінюють свої інтереси, а з ним це так не працює. Окрім того, що хлопчик вважає, що він був колись дизайнером Gucci, сьогодні він хоче бути главою дому Gucci або хоче відкрити власне модельне ательє в Італії. Поки Макс продовжує тренуватися і демонструвати свої таланти, Медісон каже, що я пишаюся не тим талантом чи навиками його шиття, а його золотим серцем. Усе, що він робить, робить людей щасливими. Його головна мета із цими сукнями – змусити людей почуватися красивими, про що він постійно говорить. Але ви лише подивіться, як впевнено він поводиться із моделями, працівниками показів. Він тут бос, і він знає, що робить. Я думаю, найважливішим тут є навіть не його таланти, креативність та працьовитість, як підтримка батьків. І з ними йому точно пощастило. І ви лише уявіть, скільки талановитих дітей просто не знаходять свого покликання через те, що їх навантажують не тим, що потрібно. Батьки не бачать або не хочуть побачити це, не дослухаються до бажань своєї дитини. І навіть навантажують їх непотрібними заняттями чи якимись обов'язками, а деяких навіть карають за самовираження. Деяких хлопчиків сьогодні карають за гру із ляльками, а деяких дівчаток за бажання займатися бойовими мистецтвами, тому що це нібито не по-дівчачому. Хоча мене радує тенденція, що це все більше відходить у минуле. Згадаймо сумну історію Катерини Білокур, яка почала малювати з ранніх років. Проте батьки не схвалювали цього її заняття, тому що воно буцімто перешкоджало виконанню домашніх обов'язків і навіть могло зашкодити її заміжжю. Ну, звичайно, а для чого ж ще потрібна дівчина? Про свої перші кроки у мистецтві художниця згадувала. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. Я намалюю з одного боку полотнини що-небудь, надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік і там те саме. А тоді виперу той кусочок полотна і я знов малюю. А одного разу малювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було так радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилась на той малюнок, і сміялась, як божевільна. От мене на цьому вчинку й піймали батько та мати. Малюнок мій зірвали і кинули в піч. Що ти, скажена, робиш? Та не дай Бог тебе побачать чужі люди на такому вчинку, то тебе ж тоді ніякий біс і сватати не буде. В дитинстві мені просто розбила серце історія Катерини Білокур. Вона одного разу у віці двадцяти двох років намагалася поступити в Миргородський технікум художньої кераміки. Вона взяла два якихось малюнки і пішла туди вступати. У технікум її не прийняли через відсутність у неї документу про середню шкільну освіту. А її вона не мала, тому що батьки вирішили зекономити і не віддавати доньку до школи. Вражена відмовою, Катерина повернулася додому пішки. Малювати вона не покидала і згодом відвідувала драматичний гурток, організований подружжям вчителів Калитів. Батьки погоджувалися на участь Катерини у виставах, але за умови, що це не заважатиме виконанню домашніх господарських справ. Коли Катерині було двадцять вісім, вона дізналася про набір студентів до Київського театрального технікуму. Але ситуація повторилася, їй знову відмовили з тієї ж самої причини. Коли їй було тридцять чотири роки, Вона намагалася втопитися. Вона вижила, але після того у неї були дуже сильно застуджені ноги. І після цієї історії її батько з прокльонами погодився, щоб вона малювала. Я просто не можу спокійно сприймати її біографію без суму. Визнання вона отримала лише у віці сорока років. Мені чомусь зараз здається, що вона була нейровідмінною, але тоді про це ну ніхто ж не знав. І, можливо, саме тому вона так дратувала своїх батьків, які просто ну не знали, як поводитись із такою дитиною. Тому Максові, який також є, мабуть, нейровідмінною дитиною, дуже пощастило із батьками, які зуміли ще й монетизувати його творчість. І я впевнена, що його чекає велике майбутнє. Я зовсім не здивуюся, що колись він таки очолить дім Гуччі. Подивимось на це років через п'ятнадцять, я думаю. Якщо дизайни Макса ще недостатньо підняли вам настрій, то давайте зануримося у лор Green Lady. Елізабет Світхарт – чарівна жінка із Брукліна, якій зараз вісімдесят три роки. Вона живе у своєму власному зеленому світі, який осяює все навколо. Ця леді була брат ще до того, як це стало мейнстрімом, приблизно ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. «Я просто стала зеленою, я не можу носити інший колір», каже леді. У її таунхаусі в Брукліні вхідні двері, задні двері та сходи пофарбовані в зелений колір. Також у її інтер'єрі майже все є яскраво зеленим. Пані Світхарт є художницею, яка створює крихітні тонко намальовані акварелі. А ще вона працювала над створенням ручних розписів для провідних дизайнерів і виробників одягу. Пані Світхарт розповідає, що народилася в Новій Шотландії і зростала з бабусею та дідусем у хатині біля затоки Фанді. Бабуся навчила її малювати та шити одяг. У шістдесят четвертому році вона поїхала автостопом до Нью-Йорка, щоб стати художницею, і знайшла роботу над створенням принтів у швейній промисловості. Протягом багатьох років вона любила носити вінтажні сукні та капелюхи власного дизайну. Потім почала віддавати перевагу монохромним аутфітам. Вона перебрала безліч кольорів, поки зупинилася на зеленому. Цей колір здається їй найбільш щасливим із усіх, і з ним легко жити. Вона розповідає, що, можливо, цей колір подобається їй тим, що, оскільки вона виросла в Новій Шотландії, в Нью-Йорку їй не вистачало зелені. Тема зеленого кольору – це не просто розваги та ігри. Це допомогло їй переживати смерть близьких та навіть власні проблеми зі здоров'ям. Коли їй робили операцію на мозку, нейрохірург навіть не поголив їй голову, щоб підтримати її та зберегти чарівне зелене волосся. Світхарт сказала, що вона та її чоловік Роберт не знали, що її життя стане зеленим, поки це не сталося саме собою. Пара познайомилася в легендарному українському ресторані «Веселка» в Іст-Вілліджі в шістдесят шостому році. У шлюбі вони прожили п'ятдесят шість років. Її любов до зеленого кольору не залишає байдужими фанатів в соцмережах. В той час, як зелена пані підіймає вам настрій в соцмережах добровільно, цього самого ми не можемо, на жаль, сказати про маленьку Moo Dang, дитинча гіпопотама із тайського зоопарку, яка завірусилася останніми місяцями. Її смішна та вередлива поведінка стала вірусною, і ви точно мали бачити відео із цим милим звірятком, і навіть божевільні меми. Але насправді це не так все і весело. Ім'я Moo Dang перекладається як стрибуча свинина.
Трохи тупо так називати маленьку тваринку, але це не найстрашніше. Moo Dang живе в зоопарку Кхао Кхео в провінції Чонбурі в Таїланді. Вона живе там зі своєю двадцятип'ятирічною мамою Джоною, татом Тоні і своїми братом і сестрою Му Ван – солодка свинина, і Му Тун – тушкована свинина. Мене тупо лякає натяк на свинину в іменах бегемотиків. І вони є одними із триста п'ятдесяти карликових бегемотів, що живуть зараз в зоопарках по всьому світу. Родом із Західної Африки ці маленькі бегемоти є під загрозою зникнення. У дикій природі зараз залишилося менше трьох тисяч особин. Відтоді, як Moo Dang набула популярності, зоопарк просто заполонили відвідувачі. І керівництво цієї установи було змушене обмежити час перебування біля вольєру Moo Dang до п'яти хвилин. Крім того, зоопарку довелося наняти додаткову охорону через те, що якісь ідіоти вирішили закидати її водою та їжею. Образ Moo Dang навіть надихнув пародію ес ен ел у виконанні Боуена Янга. Він у костюмчику бегемотенятка натякнув на інциденти із жорстокими відвідувачами та порівняв Moo Dang із Чапел Роан, яка також втомилася від жорстокості фанів. До речі, більш детально про ситуацію з Чапел Роан я розповіла ось у цьому відео. Як і з багатьма інтернет-феноменами, початкове захоплення швидко змінилося критикою. І з нею почали пов'язувати класичні проблеми людства, експлуатацію та руйнування природних ресурсів. Ще більше почали критикувати цей зоопарк, коли він вирішив зареєструвати торгову марку Moo Dang для того, щоб продавати мерч. Але це спрямовувалося би на покращення умов зоопарку, тому, в принципі, не зрозуміло, що гірше було. Тому що зоопарк і так уже існує, і це дуже сумно. Неприбуткова організація World Animal Protection ю ес критикувала зоопарк, де живе Moo Dang, тому що перебування у ньому не відповідає стандартам добробуту тварин. Контент із Moo Dang, попри його нібито невинність, все-таки пропагує жорстоке ставлення до тварин. Тим паче, що дуже часто критикували і самих доглядачів зоопарку, які торкаються та штовхають Moo Dang у живіт. В соцмережах були різні коментарі. Дехто навіть захищав цих працівників, зазначаючи, що доглядачі штовхають дитинча гіпопотама як частину його ранньої соціалізації та тренування. Буцімто через такий контакт дитинча звикає до взаємодії з людьми в безпечний і контрольований спосіб. Сьогодні мені якраз таки натрапилось ось таке відео із симуляцією умов зоопарку. Цей арт-об'єкт знаходиться в Нідерландах і демонструє, наскільки це моторошно перебувати у клітці. Звісно, тварина не має такого емоційного діапазону та усвідомлення, як людина, але погодьтеся, навряд чи тварина почувається там як на курорті. Тим паче, дуже часто вона має обмежений простір, не може розвивати свої м'язи і має погане харчування. Нещодавно я передивлялася мультсеріал «Гей, Арнольде», Старий добрий Нікелодіон із мого дитинства. Я захотіла поринути в ту блюзово-депресивну атмосферку цього мультика. Хто знає, той знає. Я навіть записала декілька відео в Тіктоці про теорію з цього мультика. Можете перейти подивитися. І там є серія, де Арнольд шокований тим, як утримують стареньку черепаху в зоопарку. Тому він зі своєю відчайдушною бабусею задумав її звільнити. У мультику все закінчується хеппі-ендом, але у мене одразу виникає запитання, чи не загине на волі безпорадна, вирощена в зоопарку істота? Це, звісно ж, дитячий мультик, не будемо копати надто глибоко. Проте у мене напросилася аналогія із Moo Dang. І нічого не змінилося із дев'яностих. А ще спілкування Арнольда з черепахою ну точно має якийсь той самий вайб, як і спілкування Гаррі Поттера із пітоном у зоопарку. А цей мультик знято тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Можливо, Джоан теж подивлялася Арнольдика, коли писала свої книги. А може, я просто бачу скрізь Гаррі Поттера, бо це моя дитяча гіперфіксація. Раз я вже розповіла вам про свій TikTok, то можете зайти і подивитися моє відео, як у мультику «Справжні монстри» є ідеї, які, можливо, були запозичені Джоан Роулінг для написання Гаррі Поттера. Монстри були в ефірі значно раніше за вихід перших книг, тому цілком можливо, що якась доля правди в цьому є. Що ви думаєте про цих персонажів із Тіктоку? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.